Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні в рамках проєкту «Слово, що єднає» читаємо з вами Євангеліє від Іоанна, глава десять, вірші двадцять сім тридцять вісім. Сказав Господь іудеям, які прийшли до Нього: «Вівці мої голосу мого слухають, і я знаю їх, і вони йдуть за мною, і я життя вічне даю їм, і не загинуть повік, і ніхто не викраде їх із руки моєї. Отець мій, який дав їх мені, є більший за всіх, і ніхто не може викрасти їх з руки Отця мого. Я і Отець єдине». Тут знов схопили іудеї каміння, щоби каменувати його. Відповів їм Ісус: «Багато добрих справ показав я вам від Отця мого. За яку з них хочете каменувати мене?» Відповіли йому іудеї, кажучи: «Не за добре діло хочемо каменувати тебе, а за богохульство і за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом». Відповів їм Ісус: «Хіба не написано в законі вашому: Я сказав, ви боги? Якщо тих він назвав богами, до кого було Слово Боже, і не може порушитись Писання, чи тому, кого Отець освятив і послав у світ, ви говорите богохульствуєш, бо я сказав, я Син Божий? Якщо я не творю справ Отця мого, не вірте мені, а якщо творю, то коли мені не вірите, ділам вірте, щоб пізнати і повірити, що в мені Отець і я в ньому».